Щедрик у виконанні шведського дитячого хору. Хор приїхав до Києва вітати із зимовими святами дітей-переселенців. Крім Щедрика, співали традиційних скандинавських пісень. Що з концерту найбільше сподобалося українським школярам, розкаже Ксенія Середа.
Вбрані в білі сукні та зі свічками у руках, дитячий хор зі Швеції виконав для українських дітей-переселенців свої традиційні пісні. Акція присвячена Дню Святої Люсії, який відзначають у скандинавських країнах подібно до Дня Святого Миколая.
Святая Лусия – это одна из э, э, самая популярная, самая важная э, традиция э, в Швеции. И как посол Швеции для меня это, конечно, очень приятно принести эту традицию тоже в Украине.
Солісти дитячого хору імені Адольфа Фрідріха вже вдруге приїхали до України. Кажуть, їм подобається Київ, тож цього разу приготували для українських дітей сюрприз.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі.
Маленькі українці виконання оцінили і собі заспівали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Після концерту шведські гості поділились емоціями.
Нам дуже сподобалося, і мені здалося, що і дітям сподобалося, як ми співаємо. Як на мене, вони щасливі.
Також зі Швеції дітям привезли традиційні різдвяні ласощі, імбирне печиво та пряники.
Концерт мне очень понравился. Мне очень понравился, как я пела хор. Очень красиво было. Мне очень понравилось.
Костюм, да, понравились. Костюмы. Дети красиво пели.
У цій гімназії навчаються найбільше дітей-переселенців, які живуть у столиці. Це дев'яносто вісім школярів. Посол Швеції сподівається, що і наступного року так само відзначать в Україні День Святої Люсії. Ксенія Середа, Сергій Тищенко. Новини на Першому.